Клас. Здуріти можна. Відразу стільки спогадів.
Навіть не знаю, Келвін. Мені в школі було складно. Може, ти не в курсі, але в мене тут не було друзів.
Що? Справді? Що ти кажеш?
Так.
Я навіть і не знав цього.
Кажу тобі. Я думав, школа буде як у фільмі «16 свічок», а я буду наче Моллі Рінгвольд. Звісно, спочатку було дуже важко, але в кінці все владналось. І Джек Райан посадив її у свій Порш, і вау! Ти це кіно бачив?
Не бачив, чорні таке не дивляться.
Оу,
Подивись, друже, справжня класика. Це мій найулюбленіший фільм. Але я розумію, що школа зовсім не така, як у кіно.
І я не буду як Моллі Рінгвольд.
Так, але все відносно. От для мене школа. Що сталося? А, ясно. Чувак, знаєш, мені дуже прикро, що ці гади з тобою тут зробили.
А? А, та фігня, я про це більше не думаю. Ні.
Радий чути.
Знаєш, є один секрет, Орел. Я усе це взяв, зібрав у грудку, скрутив і засунув дуже глибоко. І тепер просто ігнорую.
Слухай, здається, якось це нездорово, Боб.
До речі, ти єдиний, хто допоміг у той день. У спортзалі, пам'ятаєш? Ти дав мені свою шкільну куртку.
Гей, та то пусте, але ти куртку так і не віддав мені.
Ха. Серйозно? Дивно. Орел, послухай, я дуже вдячний за те, що ти зробив для мене. Це серйозний вчинок.
Та годі тобі, що ж мені лишалось?
<laughs> Хочеш, що скажу?
Що?
І з того дня ніхто голий мене не бачив. Жодна жива душа. Ніколи.
Тобто за 20 років тебе ніхто не бачив в костюмі Адама?
Ні.
А як же тоді секс?
У повній темряві, наче кроти.
Знаєш, якщо хочеш поговорити, Боб, я поруч, я вислухаю, чуєш? Я вислухаю, якщо хочеш.
Що? Ух ти! Ха-ха-ха! Це ж реліквії нашого класу!
Ага, напевно, готується до зустрічі випускників. Давай, ходімо звідси.
Що? Ні, куди? Глянь, ти тут скрізь, чесно. Баскетбол, бейсбол, крос-кантрі. Гамлет. Король балу. Боже, це ж Дарла Макгагі, синхронне плавання. Це дуже сексі. А це книга рекордів Гіннеса Золотого Орла. Ти глянь.
Та бачу.
Якщо чесно, я вже не впізнаю цього хлопця. Той Келвін був готовий підкорити весь світ. Якби у 18 я побачив себе зараз, то сказав би, що я невдаха. Що? Що ти говориш? Ти золотий орел, друже! Годі, годі, Боб, не зви мене золотим орлом. Я не золотий орел, Боб, я бухгалтер. Це моя реальність.
Я лише думав, що досягну більшого, розумієш? І моє життя буде особливим. Кажуть, що кожен з нас сам вершить свою долю.
Це було в сутінках? Ні. Ні, не думаю, що це звідти. Але ж кльові книжки, так, вампіри. І о, хлопчик вовк.
Слухай, зараз мова не про сутінки, Боб, ясно? Я про те, що, виявляється, я не вершу свою долю, і це...
Як це ти не вершиш свою долю? А хто тоді вершить? Йо, Орел, я тобі скажу чесно, брат. Ці базари, що Келвін Джойнер не почувається героєм, просто якась ахінея.
Ні, це не так.
Ти був найкращим у школі. Я завжди вірив у тебе. А пам'ятаєш свій стрибок назад через голову? Усі просто казились. Я теж дивився і думав, що? Як він робить це?
Я не знаю, якось стрибав.
Так отож. Ану згадай.
Я... Ні, ні, ти жартуєш, ні за що. Ні. Що це про що, а?
Золотий.
Ні, припини.
Наш орел.
Слухай, не треба.
Золотий.
Ну, гаразд.
Наш орел. Я не зупинюсь, доки не побачу золотого орлестриба.
Ну, добре.
Золотий наш орел.
Люди, заспокойтеся. Хочете золотий орлестриб? Зараз буде золотий орлестриб.
Гацай, золотко. Гей. О, Боже. Тобі майже вдалося. Ану, орлятко, вставай.
Тут підлогу воском натерли.